Прошу, Оксана Продан.
Дякую дуже. Фракція "УДАР" Віталія Кличка, Оксана Продан. Фракція "УДАР" завжди підтримує ті законопроекти, які дійсно спрямовані на підтримку і на розвиток економіки України. Це законопроект, з якого можна зробити проект, який покращить і допоможе підприємцям реєструватися і вносити зміни до реєстру. Але, користуючись нагодою, хочу звернути увагу на ті недоліки, які є в проекті, які нам потрібно буде доробити до другого читання. По-перше, обов'язково треба зберегти можливість реєстрації не в електронному, а в паперовому вигляді для малого бізнесу. По-друге, ми обов'язково повинні внести зміни до тих законопроектів, які стосуються адміністративної реформи по Міністерству доходів і зборів, ті зміни, які заперечує Міністерство доходів і зборів і уряд в цілому стосовно безкоштовності надання Міністерством доходів і зборів відповідно і реєстраторами, і податковою службою, службою всіх тих так званих сервісних послуг, які передбачені законом. Тому що сьогодні частина послуг надається безкоштовно, частина послуг надається виключно за гроші. І хочу так само звернутися зараз, користуючись нагодою, до урядовців, щоб вони навели лад в роботі державних реєстраторів. Люди не можуть працювати, тому що ті черги, які створені в державних реєстраторах, ті проблеми, які створені раніше, і ті проблеми, які зараз існують і будуть існувати в зв'язку з передачею державного реєстру Міністерству юстиції, вони всі лягають на вартість громадян України, тому що вони лягають в собівартість товарів і послуг, за які кожен громадянин від дитини до пенсіонера платить. Ми підтримуємо цей законопроект і будемо його доопрацьовувати до другого читання. Дякую.
Партія.